Що робити, коли вихідні вже пройшли, а ви ніяк фіга не відпочили? І так, три елементи, котрі, скоріш за все, ви забули. Перше – це відпочинок від стандартних думок. Дуже часто ми думаємо стандартно, постійно думаємо про проблеми, ми не відпочиваємо взагалі отут в голові. Тобто ми можемо лежати на ліжечку, ми можемо грати там в комп'ютер, щось там робити, серіальчики дивитися, але ми не відпочиваємо. Друге – це відпочинок від стандартних дій. Наприклад, ми такі: ой, нам треба вихідний, і пошли херачить на город, і там ми пашем просто як коні, і потім повертаємося ні живі, ні мертві, або там ще щось робимо. Тобто стандартні дії дають стандартний результат, старі дії дають старий результат. І третє, відпочинок від стандартного вашого оточення. Буває так, що вам внушили за дуже багато років, за дуже багато часу, що ваше оточення – це добре, і вам з ними добре. Тоді відчуйте власний стан. Якщо вам добре, чого ви не відпочиваєте? Скоріш за все, це буде третій елемент, котрий ви забули. Із тези старі дії, старий результат. Так от і тут те саме, якщо старе оточення вам приносить м- невдоволення, якщо від старого оточення ви втомилися, один із елементів відпочинку буде це, ну, кудись поїхати або хоча б на цей час змінити це оточення. Я не говорю розводитися, кидати друзів або нафіг посилати батьків. Ні, я маю на увазі декілька годин без стандартного вашого оточення. Можливо, якщо це можливо, цілий день. І ви здивуєтеся, як через день ви полюбите і ваших дітей, котрі вас вже бісять, бо ви без них ніколи, і вашого коханого, і вашу кохану, і ваших батьків. Лише один день або хоча б дві-три годинки просто залишитися без старого оточення. І тоді ваше старе оточення, коли ви відпочинете, буде приносити вам, вам кайфушечку.